Сьогодні порівняємо два варіанти утеплення плаского даху – пінобетон та пінополістирол. Що дешевше, ефективніше та довговічніше, з усіма нюансами та підводними каменями. Тема дуже актуальна, бо будівлі з пласким дахом – це сучасний тренд, та біля 70% нових проєктів саме з пласким дахом. А у кінці відео розповім головний секрет пінобетону та чому про нього досі майже ніхто не знає. Почнемо з підготовки основи, бо вже тут починаються відмінності. Загалом потрібно очистити поверхню даху від пилу та бруду, заповнити тріщини, вкласти пароізоляцію. До речі, якщо основа має нерівності, для пінобетону це не проблема, його можна заливати на будь-яку поверхню. А от пінополістирол потребує ідеально рівної основи, інакше плити будуть лягати з зазорами, що призведе до втрати тепла та коливань листів ППС, наче гойдалки. Наступний етап влаштування плаского даху – створення розухилу для відводу води та безпосередньо утеплення даху. Пінобетон дозволяє зробити це в один етап. Він заливається помірно рідким шаром утеплювача, наприклад, пінобетон марки D200, який важить 200 кг на кубічний метр, дуже легкий матеріал, і одразу формує правильний ухил. Пінополістирол укладається окремо, а для розухилу використовується легка стяжка під ним. Це ускладнює роботу і збільшує витрати. Також важливо ретельно проклеювати стики між плитами, щоб уникнути теплових втрат. Роботи по укладанню ППС потребують витрат монтажних грибків, бурів, перфоратору та піни для якісного притискання плит до поверхні. У пінобетону такої проблеми немає, він монолітний і не має швів. Варто відзначити, що для ефективного утеплення достатньо 30 см ППС та 40 см пінобетону D200. Тобто пінобетону треба на 28% більше, але йому не потрібна стяжка для розухилу, клей або піна для стиків. Очевидно, що ці додаткові витрати грають на користь пінобетону. Коли плаский дах утеплений і є розухил, треба вкласти захисний шар на утеплювач. І пінобетон марки D200, і ППС легко пошкодити як при подальшому влаштуванні даху, так і під час його експлуатації. Пінобетон достатньо вкрити шаром більш міцного пінобетону. Марка захисного шару залежить від вибраної гідроізоляції. Для рубероїду достатньо 8 см D600, для мембрани 5 см D800. А от для ППС потрібна міцна армована стяжка з бетону від 3 см. А оскільки ППС має пружні деформації, треба армувати стяжку, що приведе до збільшення собівартості, та передбачити місця закладних для вентиляційного обладнання. Пінобетон не має пружних деформацій і чудово розподіляє навантаження по великій площі. Неважко здогадатися, що дешевше вкласти шар захисного пінобетону, ніж армовану бетонну стяжку.
Останній етап влаштування плаского даху – вкладання гідроізоляції. Тут великої різниці та нюансів немає, якщо влаштований захисний шар. Як ви пам'ятаєте, для пінобетону D600 підходить рубероїд, більш дешевий варіант, а для D800 мембрана, дорожче і надійніше. Якщо ППС вкритий шаром армованого бетону, будь-яка гідроізоляція триматиметься надійно. Розглянемо дуже важливий момент – пожежна безпека. Пінобетон абсолютно не горючий і витримує високі температури. Пінополістирол – горючий матеріал, навіть якщо він самозатухаючий, під час займання він плавиться і виділяє токсичний дим. В цьому питанні безкомпромісно виграє пінобетон. І пару слів треба сказати про довговічність. Пінобетон служить стільки ж, скільки і сама будівля. Він не боїться вологи, не дає усадки і не руйнується з часом, тому що його основа – цемент. Пінополістирол зберігає свої властивості лише за ідеальних умов. Якщо гідроізоляція даху буде пошкоджена і туди потрапить волога, плити можуть почати кришитися, також їх можуть пошкодити гризуни. Якщо порівняти згадані параметри, пінобетон виграє за всіма ключовими показниками. Він дешевший, тому що не потребує додаткової стяжки для розухалу та ще одної, армованої, для захисту. Не потрібні клеї для стиків. Він надійний, не горить, не боїться вологи, не дає усадки. Вкладається суцільним шаром, заповнюючи пустоти. Він довговічний, служить десятиліттями без змін. Простий у монтажі, немає зайвих шарів і складних технічних рішень. А от пінополістирол, хоч і виглядає простішим, насправді має багато недоліків. Мало того, що його використання виходить дорожче і він менш надійний, питання його пожежної безпеки зводить на нівець перспективи його використання не тільки на пласкому даху, а й в інших частинах будівництва. А тепер розповідаю, чому про пінобетон мало хто знає і мало хто його використовує. Головна проблема пінобетону – якість піни. Це ключовий компонент для утворення пінобетону. Якщо піна нестабільна, бульбашки руйнуються, а матеріал осідає. Саме це створило міф про ненадійність пінобетону. Однак рішення існує. Наш піноутворювач Livoton створює стабільну, дрібнодисперсну піну, яка не осідає та не розшаровується. Завдяки цьому пінобетон залишається міцним, теплим і довговічним. Ми виробляємо наш піноутворювач в Україні та експортуємо його по всьому світу вже понад 10 років. Завдяки йому за 24-й рік в Україні було виготовлено тисячі кубометрів якісного пінобетону. Але як саме працює наш піноутворювач? Завдяки спеціальній формулі він утворює стійку піну, яка не осідає протягом кількох годин. Це дозволяє цементному розчину повністю застигнути, не втрачаючи своєї структури. Саме тому наш піноутворювач є ідеальним рішенням для виробництва високоякісного пінобетону.
Крім того, Livoton пропонує комплексні рішення для виробників: консультації, поставки обладнання, навчання персоналу та підтримку на всіх етапах виробництва. Ми впевнені, що завдяки правильному підходу до виготовлення пінобетону цей матеріал може стати одним із найбільш популярних у будівництві.